Всім доброго вечора. Як вам тут обстановочка? От бачите, будова. Ну, бачите, вони мене просто рвуть. Я кажу, оце пробиття дна, монтонівського дна. Взагалі, два моменти, які мене рвуть зараз. І зараз дуже жарко, спека. Зараз, от іменно зараз плюс двадцять чотири. Фух, я виїхав додому. У нас е- цей, планується якби похолодання до плюс двадцять одного. Отакий от тут у нас пейзаж. Я зараз вийду, познімаю, вам розкажу. Значить, пробиття дна. Всім вітання, Монктон. Е, перше пробиття дна по погоді. Майже сім років тут живу. Такої весни, такого травня я не пам'ятаю, чесно скажу. У нас вже було плюс двадцять сім. Нема чим дихати. І, ну, я, чесно кажучи, мрію про якісь дощі, там щось прокрапало. Але оце зараз, завтра і там і післязавтра щось там обіцяють, дощі буде до плюс двадцять одного. На морі я був, знімав, вітер ледяний, холодно, навіть до води не дійшов. Нема сенсу, думаю, що дуже холодно буде. До липня місяця, там, може кінець червня, навіть нема сенсу туди пхати, щоб купатись. Якщо просто походити, то можна. Це перше. Ну, це таке погода. Думаю, що це може глобальне потепління і тому подібне. Значить, друге, ну, це будова, зараз я вам покажу. Ну, я буці. От, один, два, три, ну, шість поверхів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це Lorentz двадцять п'ять. Вулиця Lorentz, номер двадцять п'ять. Значить, чим вона цікава, цей Lorentz, от тут за цими будинками є церква Family Church, в якій, ну, переважно на Пасху робляться там служби. І от того року на Пасху була служба, приїжджав е, священник, робив посвячення пасок. От, і там, там, значить, хто, це, хто в цій церкві був, ту, ту будову мав бачити. На картинках вона виглядає краще там на веб-сайті. Ну, тут я вам скажу, що вона, от, е, єдиний її плюс, вона full concrete, вона повністю бетонна, не знаю, чи є там ліфти. Вона повністю бетонна, бачите, от по цих по балконах ви, ви можете бачити, що от такі от підлоги іменно на балконах, вони цементні, і перекриття буде, заливається цементом, воно повністю цементне, тобто ви сусідів не чуєте. Оце от єдиний їх як перевага, ви не чуєте сусідів, а це буде рентовка. Чому мене порвали як хом'яка? Он дощ, до речі, пішов. Слава тобі, Господи. Я думаю, що такі якісь звуки. От по склі пішло. Я не бачу, що по калюжах, бо я чекав цього дощу.
Значить, тут будуть однобедрумні, двобедрумні, трибедрумні. На сайті, на Фейсбуці я пошукав веб-сайт, знайшов. На Фейсбуці є реклама і на сайті є реклама. А вон двадцять п'ять Лоренс, до речі, написано. Вон там, де це закриває штука, що підйомник оцей на будинку двадцять п'ять Лоренс. Написано зразу: рент від тисяча сімсот двадцять п'ять. Тепер ми з вами, зараз я машину тут закрию. Зараз, чекайте. Ми вийдемо з вами, ну, будемо, може, капати трошки на голову, ну нічого. Так, чекайте, музику виключу. Так, ми зараз з вами вийдемо. Може, трошки перейдемося по цьому райончику, щоб ви побачили. Я вам зараз скажу. Ну, наприклад, якщо ви е, знаєте, там є міст, проїзд в Riverview. Тут е, цей кінець Main Street. Бо Лоренс це якби бічна, перпендикулярна. От Лоренс Пром це променад, promenade, променад французькою і Лоренс Драйв. Там Макдональдс, Авто Persian ейч енд ем, що то тут, напевно, ремонтують. Persian це іранці, напевно, не знаю хто. І отам от є Honda Mountain, салон Kim Motors. І отака у нас тут situation. Якщо, ну, ходить автобус Солсбері шістдесят восьмий. Ой, вітер який класний. Отак. А, і вон, до речі, бачите, church з хрестом. Оце оця церква наша. Оце Лоренс Драйв. І, ну, просто я знаю, що Лоренс, я, я просто щось думав, що вона десь там в глибині буде. І от будинок. Обши-, обшивають його металом білим, оцей коричневий, це ламінований плівкою метал. От вам і дно. Однобедрумна за тисячу сімсот п'ятдесят. А я вам скажу так, от я зараз спеціально подивився. Я колись дивився цю українську блогерку, ну там так вийшло, що вона з Києва, е, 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 Ельвіра чи як, чи Еліна, ну коротше, вона живе в Лос-Анджелесі. І вона сказала, що вони з чоловіком винаймають в Лос-Анджелесі квартиру однобедрумну за тисячу сімсот доларів. Чому я згадав Лос-Анджелес? тисячу сімсот доларів. І з видом на гору Голлівуд, там напис, все якби, ну, нормально, все видно.
Але це було, може, роки чотири тому. І виходить, що от, якщо ми беремо еквівалент, наприклад, канадські долари, да, і американські долари, зарплати там так само будуть вищі, ну, будуть в американських доларах, там так само буде перекос в цінах. Але е, однобедрумна в Монктоні, отут, о, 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 отут, отут. Там далі йде залізниця і е, там далі йде вже Петікадіак, річка, там болота йдуть. І Лос-Анджелес з видом на гору Голлівуд. Причому, ну, ремонти, я вам скажу так само. Причому я зараз подивився, що є в Лос-Анджелесі, і я просто шукав дешевше. І є квартири від тисячі триста однобедрумні, є студії там різні. І є, є однобедрумна квартира тисяча триста доларів в Лос-Анджелесі. І... Так, вітер починається, який він класний. А нам пропонують, о, от ви бачите, да? Лос-Анджелес. От, от в цій жопі, вибачте, ну я не хочу нічого казати, ну мене порвало, я... <laughs> Щоб тисячу сімсот п'ятдесят заробити, приїхати сюди, тут жити, то треба працювати, бути якимось відрядженим лоєром, типа юристом, який сюди приїхав, типа відряджений, і він от не хоче жити в готелі, він хоче от суто знімати за тисячу сімсот п'ятдесят, він хоче знімати от в, в цьому цементному будинку, в цьому, ну, якби за тисячу сімсот однобедрумно, ну просто в мене, або він має бути там, ну, адвокатом або дентистом, або що. Всі ці ребята веселі з такими зарплатами, що можеш платити тисячу сімсот п'ятдесят за одну бедрумну в місяць, у них вже є давно свої будинки за містом, там нормальних на річці десь, на Річі Бахто, і вони там, коротше, ловлять форель руками, і такою фігньою вони не страждають. Щоб платити тисячу сімсот п'ятдесят за, за оце, то, що буде, ну, я вам просто показую обстановочку, що тут от робиться, да? І, ну, наприклад, давай не дивились мені на це, на моє обличчя, переключусь. Є от рядом два будинки, так само там Кіламовське, да? Ну, зараз ми підійдемо, подивимося, що тут є. Ну, тому що крім будівельного майданчика ви нічого не бачите. От, і кому цікаво, можете подивитися, що можна за тисячу сімсот п'ятдесят зняти в Галіфаксі, наприклад. Місто, де є море поряд, тобто там, да, холодніше може бути, там вітра. Але я вам скажу, що місто цікавіше, там триста тисяч населення. Там от, якщо ви будете шукати роботу собі, то там буде по роботі значно вам простіше в плані там різноманіття, і там не, не, не потрібно знати французької мови. Там нема French is not required, там по всіх вакансіях, що ви дивитесь. Зайдіть зараз на сайт Галіфакс, там поставте свою спеціальність і search зробіть, і вам вивалить там не, сімдесят шість позицій, як по Монктону, а чотириста сімдесят шість. І люди там такі, що вони якби, ну, ти з ними розмовляєш, вони тебе розуміють. А не так, як ти приїжджаєш, вони такі: "Що, французькою не говориш? Що ви тут забули?" Ну, це я таке чув, от я вам чесно скажу. І оцей будинок. Оцей будинок Now Preleasing. І Ashford Living є сайт. І, ребята, щоб ви знали, що його ще не ввели в експлуатацію, а вже pre-leasing, вже і форма можна заповняти, і можна вже буде поселятись туди. Значить, як перки, які там є. Паркінг underground, ну це хорошо. Ну це так, вопрос сто баксів в місяць. Або є, або нема. Да? Або от, наприклад, як тут. Ще прямо ну, головний перк, який я просто балдю, як кажуть, це зарядка електромобілів. Зарядка електромобілів. Давайте ще, я не знаю, перейти туди. Зарядка електромобілів, чи буде безкоштовно, чи не безкоштовно, я не знаю. Думаю, що буде, вона не буде безкоштовною. Отакий райончик, отакі вам новини. І якщо вже починаються такі бредняки, да, я вірю, там буде, там буде красиво все, там буде нова кухня, там буде ремонт зроблений, там все буде зроблено, якби, там, як в лучших домах Лондона і Парижа, як кажуть. Ну, але тисяча сімсот п'ятдесят однобедрумна. Ну, це звучить так би, знаєте, якби вам пропонують купити Теслу за сто тисяч. Да, це машина, але ну, it's nice vehicle, м-м-м, треба брати. Ну, я, я не розумію. Може, я не розумію, може, я бідний якийсь, може, я нищеброд, но ну це я вам кажу, це пробиття дна. Це пробиття дна. Якщо вони не поміняють ціни, я не знаю. От чесно вам скажу. От тут от такі от будиночки, от бачите. Вон чорні ребята привезли якісь Б У, щось перевозять. От, пахне шмалью, марихуаною пахне. Так, ось цер-, церква Holy Family Church. Наша церква. Фу, ну тут шмалью пахне, звісно. А може, це збили цього скунса, я не знаю. Не пахне шмалью. Так. Є зупинка, напевно, ходить автобус. А, от він ходить. шістдесятий, це зручно в тому плані, якщо у вас нема машини. Але я вам скажу, що якщо у вас є тисяча сімсот п'ятдесят в місяць на одну бедрумну в цьому будинку, то у вас знайдеться триста-чотириста доларів платити собі якусь машину. От тут таке безбору. Автобусик, розгецена дорога така. І оце тут, а, вони ремонтують, окей, окей. Треба їм дати належне, що вони ремонтують.
А ви спрашиваете, як цей Шифрін казав, а ти спрашиваєш, хто съел конфету. Вот так от. Вот такі цукерочки. Веб-сайт є, я вам його там в описі прикладаю. Ну все, от, ребята, ну що. От і все. І напевно буде ще через рік, буде рент дві тисячі. І тоді тут можна вішати штори, я не знаю, просто так от же. Просто, ну, я кажу, якщо ви їдете сюди і у вас є якась желізна, там, не знаю, суперконтракт робота, то да. Але з такими цінами на рент, якщо ви платите тисячу сімсот п'ятдесят і у вас є що платити, то це можна будинок купити такий, що мама дорогая. Щоб тисяч, півтора тисячі там, ну, тисячу, даже тисячу сімсот п'ятдесят, щоб все було, і, і, і mortgage, і страховка, і, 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 і такси, ну то це можна будинок взяти, а наш. Я, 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 короче, вот, вот, вот вам район Lorentz Drive. Вот, вот, Ashford Living Summer дві тисячі двадцять чотири, ashford living dot c a, Family Oriented. А, і, до речі, pet, pet free, е, pet friendly. Тобто можна з собаками. От, з собаками, з котами. Ну, так от. Вийшов провітритись і просто я, я вам кажу, що от я прикладаю тут ще докази, то, що ви можете на сайті в них подивитись, ви можете взяти і пере-, перерент, <coughs> перерент зробити, я не знаю, наша тут опція прерент. Мені здається, що вони будуть шукати тенантів тут дуже, дуже довго. Хоча я помиляюсь, може в мене, може, в мене просто шаблон мій вже якби. Але ну, сьомий рік майже тут, сім років живу, то сьомий рік тут буде в вересні, сім років. Ну я такого не бачу. Ну це просто. Ну, один плюс. Почався вітер, трошки покапало. І я їду зараз там в магазин, дещо треба взяти. Просто. Я, мене знайомий за тисячу там, чотириста знімає двохбедрумну. Ну і окей, там, значить, це двохбедрумна, але тут однобедрумна тисяча сімсот п'ятдесят. На Пуркуа. В Монктоні. Тут. Отут. Отут.
Ну, тут вони зроблять, тут, напевно, вони е, зроблять паркінг, ну тут якийсь будинок є, там якийсь магазин чи що, я не знаю. Ну от. А тут private property, напевно, я от парканувся, думаю, щоб мене не... зараз тут нічого не приліпили. Zone de construction. Lorentz двадцять п'ять. Все. Всім до побачення. Ну, я не знаю. Значить, зарплати скоро мають вирости в два рази в Монктоні. Я не проти.